Друзі, вітаю! Епопея із Путіном, який ховається в Москві і боїться їхати до Стамбула. Так сказати, Пітер брав, Сочі брав, а в Стамбул приїхати боїться. Знаєте, що коштує слово русского купца? Нічого. Нація болтунів і балаболів. Тобто він сам пижився, кричав, що хоче миру, хоче переговорів, а тут ховається. Американці його навіть виручають, кажуть: дивіться, ми знаємо, вже Washington Post пише, що їде Ушаков, Пішаков, Лавров їде, типу, але вони кажуть, ну це пешки, це маленькі, типу, це ніхто. Ми даємо вам час до четверга, кажуть в адміністрації Трампа, озвучити, хто їде, даючи шанс Путіну приїхати. Мерц обіцяє жорсткі санкції. В Європі почали обговорювати пакет, який називається Repower EU. Дуже проста задача. До 27-го року не купляти взагалі російського газу. Плюс нафта перетнула 40 з хвостиком, 48-49 вниз. А ви пам'ятаєте, що 40 – це якраз таки вже те, чого ми прагнемо. Ну, насправді ми прагнемо, щоб вона була як при розвалі Радянського Союзу по 2-3 долара. От, ну, але, типу, хоча б 40 це буде нормально. Штати відправляють, Трамп сказав, Рубіо. Можливо, приїде Трамп, якщо буде Путін. Але, типу, навіть якщо будуть ці Пішакови два, то, типу, в будь-якому випадку буде Рубіо. Давайте все проаналізуємо. Борис Джонсон ще <laughs> теж наїхав на Байдена, чомусь він його вдарив, але, знову ж таки, це такий підкат до Трампа, типу, що от при Байдені було інакше, ну от зараз як заживемо. Давайте все проаналізуємо, плюс Папа Римський. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал. Це потрібно для того, щоб алгоритму показати, що україномовний контент популярний. І він може бути популярніший, ніж російський. Коли ви підписуєтесь на україномовний, пишете коментарі, ставите лайки, алгоритм його рекомендує. І ми автоматично витискаємо російський імперський контент. Ну і знову ж таки, трошки навіть працюємо над звичками наших співгромадян. На жаль, ще не всі перейшли на українську мову. А споживання контенту – це те, що найпростіше допомагає вивчити або назад повернути і відтворити мову в вашій пам'яті. Тому підпишіться і порекомендуйте іншим. Державний секретар Марко Рубіо прямує до Туреччини і готовий зустрічатися із Зеленським і з Путіним. Правда, Путіна <laughs> всі виглядають, а Путіна немає. Зрозуміло, що це не Скабаєва їздити в Анталію, тут доведеться відповідати за слова, тут доведеться говорити про мир, про завершення війни. Тут треба буде, Зеленський каже, що він поставить питання руба затишшя, ну але Путіном і не пахне. Лавров каже, що не будуть, він зайнятий, і взагалі він хворіє, і в нього нога болить, і взагалі він старий, що ви від нього хочете. Він з цілою громадською організацією «Ділова Росія» зустрічався. Плюс нього там на пироги запросили. Ну, зайнятий. Зайнятий він не може, самі розумієте, дуже складно. Ну, американці це розуміють, посміхаються і кажуть: дивись, ми тобі даємо ще один шанс. Пам'ятаєте, ця пресловута фраза? Спасти Путіну лицо. Ну, вони кажуть, ну от ми тобі знову рятуємо обличчя до четверга. Зберись, тряпка, з силами і приїдь. Ти ж кричав на весь світ, що ти будеш. А сам замість цього стріляєш дронами по Харкову. Ось вам і Путін перед Трампом, який кричав, що друзі будуть працювати, все таке. Ну, насправді, те, що нафта пішла донизу 48 на Уралс, це гарно. Те, що в Європі почали обговорювати Repower до 27-го забрати купівлю російських енергоносіїв, це взагалі ідеально. Але Financial Times попереджає, Росія підтягує сили на ключові позиції. Нам зараз треба, знаєте, одною рукою кричати, що Путін не їде, не хоче миру, а другою рукою постукати Трампу в двері і сказати: пане Трамп, дивіться, він стягує війська. Ніякого миру він не хоче, він готує атаку. Він вас водить за ніс і дурачить. Дайте добро посилити Україну, щоб вагою української зброї натиснути на нього і щоб він, власне, перестав гратись в ці ігри. Тому що зараз, коли всі кричать про мир, Путін всім плює в обличчя, а насправді готує зброю. Путіну довіряти не можна. Путін – це брехлива потвора, яка насправді робить все тільки для того, щоб більше проливати крові. От тільки його ліквідація може призвести до того, що війна завершиться. Тому що всі ці ігри з мирними переговорами виглядають дуже фейково. Або навпаки, Штати тоді тиснути повинні сильніше. Мерц каже, що ми зараз введемо санкції, будуть дуже жорсткі, якщо він не прийде, якщо не буде затишшя. Чекаємо на згоду Путіна і погоджуємо, що якщо цього тижня не буде реального прогресу, ми хочемо спільно на європейському рівні працювати над значним посиленням санкцій. Ми розглянемо інші сфери, такі як енергетичний сектор, а також фінансовий ринок. Мерц каже, що лідери ЄС домовилися з президентом України, що він може взяти участь у переговорах з Росією в Стамбулі цього тижня за умови, що РФ припинить бомбардування цивільного населення. Ну, Росія і бомбардування не зупинила, і брати боїться участь.
Висловивши повагу до готовності Зеленського піти на компроміс, якщо це допоможе досягти перемир'я, Мерц додав: я вважаю, що подальші компроміси та поступки вже є нерозумними. Отак от весна принесла нам зміни в Європі. Мерц, який каже, ви ще не чули такого від німецьких лідерів, подальші поступки будуть нерозумними. Згадайте, як Анка Меркель казала, давай ще, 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 Грузію здали і вас здамо. Розумієте, і далі будемо здавати. А тут, бачимо, він каже, ні, стоп. Тому що він не сидить на російському баблі, він не сидить на російській трубі, розумієте? Оце нормально. Так само Папа Римський з'явився. І теж каже, я один з перших візитів приїду в Україну, тому що війна приносить страждання, тому що в війні винен Путін, тому що Путін агресор, Україна захищається. При всій повазі до Франциска і про померлих нічого поганого не кажуть, але різниця колосальна. Різниця надзвичайна. Нам просто треба зробити, щоб таких лідерів, як Франциск, як цей Лев, бачите, на то він не лев, справжній лев. От, і він каже, я приїду в Україну. В команді Зеленського вже сказали, супер, ми поїдемо на першу месу. Ми приїдемо туди, щоб вас підтримати і щоб вам було приємно, і щоб ви знали, що на ваші служби приходять цілі президенти. Особливо ті, яким треба, тому що наша країна воює і наші віряни якраз таки страждають від російських ракет та гармат. До речі, папа Лев не є трампістом. Тобто він взагалі насправді критикував Трампа, критикував Венса і дуже сильно підтримує Україну. Тому бажаємо йому здоров'я, мудрості і всього тільки найкраще, щоб довше служив і нам допомагав. Це важливо. Так само, як і Мерц, який каже ні, ні, ні. До речі, третій такий осередок мудрості і тверезості в Польщі. Ви знаєте, хотіли блокувати український кордон, вже там наготували. Ну, в Польщі вибори 18 числа, потім другий тур, якщо буде, більш за все буде. От, і грали в антиукраїнську карту. То, наприклад, польський суд каже, стоп, зупинились, я забороняю вам проводити цю акцію. Все-таки є інституції в Польщі, які не заграють в політику і не заграють в дешеві політичні бали, а якраз таки роблять все для того, щоб дві країни працювали інституційно, з повагою один до одного і з повагою до закону. Ось це нормальне рішення, тому бачимо, що в Європі, якщо вдень з вогнем пошукати, можна знайти класні сили, які нам допомагають. Точно ви їх не знайдете в Росії, <laughs> тому що в Росії вони ховаються, це банда бандитів, от, яка ховається за ядерною зброєю і, власне, які намагаються зараз втекти від перемовин, які самі ж і нарощували, які самі про них і кричали. Тому зараз констатуємо, що поки що їде Рубіо, не видно Путіна, пешки, яких він відправляє, це низовий технічний рівень.
Але ми бачимо, що зараз Путіну важко вийти з-під цього удару. Більше того, він за собою тягне Трампа іміджево. Бо поки Трамп отримує літаки від Катару по пів трильйона доларів, насправді це виглядає по пів мільярда доларів. Пробачте, нема таких літаків. <laughs> Можливо, якісь космічні шатли, пів мільярда доларів, 400 мільйонів. Але ми бачимо інше, що Борис Джонсон підпирає Трампа, каже, дивіться, Байден боявся, він був слабкий, но Трамп, от Трампу, він візьме і зробить Путіну. І тоді ми переможемо. Це не те, що він його хвалить чи дає компліменти. Ні, вибори завершились. Він технічно обставляє Трампа, що, мовляв, дивись, тобі як політику невигідно робити не проукраїнські рішення, май на увазі, і роби проукраїнські. Ось це дуже важливий аспект, і це аспект, який Трампу треба розуміти, тому що розігріли цю тему на планеті до максимального рівня. Це пікова точка. Якщо далі Трамп буде його захищати, і так як каже Мерц, далі це вже буде нерозумно. Далі потрібно показати американську силу. І в мене до вас питання. Якщо Путін не приїде і затишшя так званого сісфаєра не буде, чи використає Трамп уже не пиріг, а батіг проти Путіна? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб просувати україномовний політичний контент і щоб не пропустити нічого з цих критично важливих днів щодо мирних перемовин. Підпишіться, напишіть коментар, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!